Найцікавіше на сторінках газет міста цього тижня. Газета «Трудова слава» у номері від сьомого грудня пише про наступне. Перший сніг у Борисполі. Як у місті боролись із негодою. Досягнення співвітчизників. Українка Ганна Ушеніна стала чемпіонкою світу з шахів серед жінок. Повага та розуміння. У Борисполі пройшли заходи, присвячені Міжнародному дню людей з обмеженими можливостями. Газета «Вісті» у новому випуску від шостого грудня повідомляє: Пенсійній реформі один рік. Наслідки та висновки. Бориспільські чорнобильці на захисті своїх прав. Стаття до дня вшанування ліквідаторів наслідків катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. У свіжому номері газети «Термінал» від сьомого грудня читайте. Попереджений значить озброєний. Що варто знати про новий кримінально-процесуальний кодекс? Продовження розкладу руху міських маршруток. У цьому випуску інформація про маршрути номер два та три. Газета «Ринок» від сьомого грудня пише про таке. Свобода і рівність. десятого грудня – День прав людини. Соціальне питання. Ціни на приміські електрички можуть зрости на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Дивіться щотижня огляд преси на телеканалі «Бориспіль».